Сьогодні, 24 жовтня, учням кількох шкіл у Тернополі рекомендували перейти на дистанційне навчання через повідомлення про ймовірний теракт у навчальному закладі. Відомо, що у повідомленнях, які поширювались через анонімний телеграм-канал, йшлося про масове знищення людей, розстріли та бійки по школах. Додамо, що схожі повідомлення поширювали і у Львові 18 вересня. Проте, як зазначили працівники поліції, телеграм-канал, який поширював інформацію про теракти, було заблоковано. Повідомлення були фейкові, а канал адмініструвався з території Російської Федерації.
Наголошуємо, що безпеці громадян і особливо дітей у школах завжди приділяється особлива увага. Правоохоронці мають відпрацьований алгоритм реагування у подібних ситуаціях і неухильно дотримуються його зараз. Усі профільні служби задіяні в межах компетенції.
Також, як повідомили в управлінні освіти і науки Тернопільської міської ради, завтра навчальний процес у школах буде відновлено у повному обсязі.